Дивіться, який десертик зробила собі. Бачите, зараз розкажу, з чого. Насіння чіа залила тепленьким молочком. Воно постояло годину. Дивіться, набухло. Бачите? Ой. Потім взяла е, окремо в мисочці вилкою подавила бананчик, розложила. Потім взяла знову мисочку творог, цей кисломолочний сир, залила активією, також вилочкою зробила, щоб така була однорідна маса. Гляньте. Але воно смачненьке вийшло. І зверху взяла трошки яблучок і посипала корицею. І от такий десертик. І смакота, і головне корисно. Всім гарного дня!